Чи знаєш ти таку прикмету? Якщо ластівки низько літають, чекай на дощ. У якому додатку ластівки дивляться погоду, дізнаєшся із цього відео. Ми живемо в найнижчому шарі атмосфери – тропосфері. Саме тут зосереджена найбільша кількість повітря. Тут утворюються хмари, йдуть дощі і віє вітер. Погода залежить від місця і часу. Чи знайома ситуація? До школи йдеш сонячно, а додому біжиш під дощем. Отже, погода – стан найнижчого шару атмосфери в певному місці у визначений час. Чи можемо ми передбачити погоду? Можна поглянути на небо, чисте воно чи є хмари. Але наявність хмар не завжди є запорукою дощу. А яскраве сонце світить і в сильний мороз. Є багато прикмет щодо погоди, як от запитати в байбака, чи ранньою буде весна. Але на ділі прогнозування погоди – складний і неперервний процес. Є навіть окрема наука – метеорологія, яка вивчає атмосферу. У різних куточках світу розміщені метеорологічні станції, де проводять спостереження за погодою. Інформацію щодо стану атмосфери збирають метеозонди і навіть супутники. Погода має декілька показників. Один із них – температура повітря. Для її вимірювання використовують термометри. Але якщо на прилад потраплятимуть прямі сонячні промені, то результат буде завищеним. Тому температуру повітря необхідно вимірювати в затінку, а сам термометр сховати. Із цією метою встановлюють метеорологічні будки. Ще один показник погоди – атмосферний тиск. Це тиск, з яким повітря діє на поверхню Землі і на все, що на ній розташовано. Для його вимірювання використовують барометр. Пам'ятаєш, як змінюється повітря під час нагрівання? Воно стає легшим і підіймається вгору. Тому і діє на поверхню Землі менше, отже тиск зменшується. А холодне повітря, навпаки, важче, тому опускається, при цьому тиск зростає. Повітря у тропосфері усюди і завжди переміщується від місцевості з високим тиском туди, де тиск нижчий. Так виникає вітер, рух повітря. І чим більший перепад тиску, тим вища швидкість вітру. Напрямок вітру визначають за допомогою флюгера. А щоб зрозуміти, чи не зірве вітер капелюха, швидкість вітру визначають анемометром.
Ще один складник погоди – вологість, тобто кількість водяної пари в повітрі. Її вимірюють за допомогою гігрометра. А коли на певній висоті температура повітря знижується, водяна пара конденсується у дрібні легкі краплинки води або кристалики льоду. Вони скупчуються і зависають у повітрі. Так утворюються хмари. І тепер можна визначити хмарність, що є мірою вкриття неба хмарами. Спеціальні прилади не потрібні. Це візуальне визначення. Чисто, тобто ясно, 0 балів. Якщо хмарами закрито півнеба, тобто хмарність мінлива, 5 балів. Якщо суцільні хмари, даємо максимальні 10 балів. Ось так і ти самостійно можеш визначити хмарність. Достатньо лише подивитися на небо. А от якщо краплі води зливаються в більші, стають важчими, то чекай на опади. А це вода, що випадає в рідкому чи твердому стані з хмар або повітря на земну поверхню. Дощ теж буває різної інтенсивності. Мряка – дрібний дощ, коли незрозуміло, відкривати парасольку чи ні. Злива – сильний і зазвичай короткочасний дощ. Під парасолькою чи ні, все одно змокнеш. І буває затяжний дощ, який триває годинами. Якщо температура нижча від 0 градусів Цельсія, у хмарах утворюються дрібні кристалики, які поєднуються у сніжинки. Ось і сніг. А якщо тепле повітря швидко віднесе хмару вище, де холодніше, то буде град. При низьких температурах краплі твердіють, зіштовхуються з іншими, приморожують їх до себе, збільшуючись за розміром. А потім зненацька падають на земну поверхню, завдаючи чималої шкоди. Зазвичай град випадає в теплу пору року. Наприклад, у липні 2010 року в містечку Вів'єн у Південній Дакоті, США, була виявлена градина діаметром 20,3 см. Трапляється й таке: дощу не було, а трава мокра. Так буває, коли холодне вранішнє повітря конденсує водяну пару на поверхні рослин у формі крапель води – роси. Якщо температура нижче від 0 градусів Цельсія, утворяться іній чи паморозь. Щоб зрозуміти, наскільки атмосфера була щедрою на опади, використовують опадомір – ємність, в яку збирають опади. Так визначають висоту шару води або снігу, коли він розтане. Кількість опадів вимірюють у міліметрах шару води, який міг би утворитися, якби її не поглинав ґрунт і вона не випаровувалася, тобто нікуди б не дівалась. Наприклад, кількість опадів 1 мм – це 1 літр води, яка розлита по площині 1 квадратний метр.
Висоту шару снігу, що утворився під час опадів, вимірюють снігомірною рейкою, що схожа на величезну лінійку. Отже, на метеорологічних станціях кожні 3 години фіксують результати спостережень. Далі дані обробляють, використовуючи комп'ютерні програми, та проєктують атмосферні зміни. Так формують прогноз погоди, передбачення щодо майбутніх атмосферних змін. Прогноз погоди важливий для різних сфер життя. Нас попереджають про небезпечні погодні явища, наприклад, аномальну спеку, грози, урагани і смерчі. Такі явища завдають шкоди не лише господарству. Від прогнозів погоди залежать безпека і здоров'я людей, рух автомобілів і літаків. Погода впливає і на самопочуття людей. Різка зміна тиску і перепади температури не для всіх минаються безслідно. Прогноз погоди буває короткотривалим на найближчі дні або ж довготривалим на місяць. Як вважаєш, який буде точнішим? Погода мінлива. Прогноз погоди на місяць, ймовірно, зміниться неодноразово. Короткотривалий прогноз точніший, тому, плануючи пікнік, краще додатково перевірити погоду. То як ластівки вгадують погоду? Перед дощем вологість повітря зростає. Через це крила в комах вкриваються дрібними краплями води. Літати на висоті стає важче, і комахи спускаються нижче. А слідом у пошуках корму спускаються і ластівки. Запам'ятай! Погода – стан найнижчого шару атмосфери, тропосфери, у визначеному місці у визначений час. Основні показники погоди – температура повітря, атмосферний тиск, вітер, вологість повітря, хмарність, опади. Метеорологічні прилади – термометр, барометр, флюгер, анемометр, гігрометр, опадомір, снігомірна рейка. Не забувай парасольку і став уподобайку. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!